59 розділ. Малоймовірна дружба. Бо Бог бачить не те, що бачить людина. Чоловік бо дивиться на лице, а Господь дивиться на серце. Перша книга Самуїлова, 16 розділ, 7 вірш. Хотів би ти потоваришувати з акулою? Дякую, що запропонували, але не маю такого бажання. Однак є рибка, яка майже постійно перебуває з акулою. Це риба причепа. Її голова подібна на великий плаский присосок. Вона прикріплюється до тіла акули і разом із нею переміщується на значні відстані. Коли акула споживає їжу, риба причепа відкріплюється і ласує залишками. Смакота! Інколи ця рибка чистить тіло акули, навіть її рот, позбавляючи її від паразитів і від їжі, що застрягла між зубами. Після цього причепа знову присмоктується до акули і вирушає з нею в нову мандрівку. Так акула підтримує чистоту тіла, а причепа ніколи не буде голодною. Це безпрограшна ситуація для обох неочікуваних друзів. Хто коли міг би припустити, що акула й риба причепа потоваришують? Це ще раз доводить, що не варто судити про книгу за її обкладинкою або ж про друга за його зовнішністю. Ти, напевно, помітив, що світові подобається оцінювати людей, беручи до уваги колір їхньої шкіри, їхній одяг, волосся, походження, кількість грошей у їхньому гаманці або те, як вони говорять. Бог каже, що всі ці речі не мають значення, принаймні для нього. Так само вони не повинні мати значення для тебе. Натомість тобі варто дивитися на серце людини, чи добра вона, чи готова допомогти, чи любить ця людина Бога. Ось що справді важливо. Навчись дивитися на серце людини, а не на її зовнішність. Ти можеш отримати в подарунок неочікувану дружбу. Однак я б і надалі тримався осторонь від акул. Господи, допоможи мені не судити про людей з огляду на їхню зовнішність. Допоможи мені натомість дивитися на серце, як це робиш і ти.
Дивовижно! Ще одними неочікуваними друзями можна назвати гусінь і мурашок. Гусінь виділяє на своїй шкірі своєрідний цукор, який поїдають мурашки. Мурашки навзаєм захищають гусінь від хижаків, ос і клопів. Мурашки отримують їжу, а гусінь – захист. Безпрограшний варіант для цих друзяк.